Так, друзі, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, є в продажі отакий Т двадцять п'ять. Повністю на ходу. Все працює. На таких міні-колесах. Красень, сідушечка, огонь, навісочка, винт. Все як положено. Повний комплект. Дивіться, який руль откидується, все. Так. Отакий стан повністю в продажі. Т двадцять п'ять, друзі. Також є дві МТЗовські камери в продажі. Є два отаких ось ската беушних. Можна домовитися, також є в продажі обидва. По этому ось є отакий скат в продажі, друзі. Так. Блін, маркировку не бачу я, ну коротше, якийсь отакий скат. Ну він, походу, глухарь стає. Це десь на сія, сіялки якоїсь. Потім є отакий скат, друзяка. Новий новісенький. шість два нуль дев'ять П Р десять. Так, отак положу. Тоже новый скат, тоже в продаже. Также есть в продаже фотончик. Есть тент на нього. Продажа фотончика по техпаспорту. Можно девочку посадить, кому хочется, он сбоку покатать на джипе. Много не увезет. Фотончик продажа по техпаспорту, друзяки. Все ціле. Резина нульц. Вот такий його стан. Повністю красень. Тент имеется до нього. Так що рішайте. Также в продажі бочка алюмінієва на ходу. Її закинули назад, прикрутити тільки осталося. Все ціле повністю продається. Так. В продажі, друзья, М Т З вісімдесят два дві тисячі дванадцятий год, по-моєму. А ну, сейчас скажу точно. Щоб не вийшло, що я обдурив. А, да, обдурив. тринадцятий год, друзья. З документами. От такий його стан.
Так. Показую вам. Пиляку ніхто губи не натирав, не, ніде нічого не робив. Такий повністю. Ціна цього красення п'ятсот двадцять тисяч, він ваший. З куном, з усім отак. Сцеплення в цьому году поставили повністю нове. Кунчик, вон дивіться, який водичка стоїть. Залазь і купайся, це ноги щоб мить. Так що вісімдесят другий, отакий ось звірок. Кого заінтересував, пишем, дзвоним, приїжджаємо, дивимося. Так, ну а це, друзі, почти новий ем те зет вісімсот дев'яносто два двадцять другого року, в двадцять третьому його поставили на учет. Там щось п'ятсот вісімдесят, по-моєму, мотогодин. Стан його ідеальний. Ви бачите, який гарнюлечка. Тут нарікань нема ніяких. Вон, видно. Так, чехольчик поправлю. Опа! Повністю все ціле, цілісіньке. Ну, обшивка що, дивіться. Даже не в пиляки. Отакий красунчик. Так що, друзі, хто хоче взяти собі, приїжджайте, дивіться. ем те зет вісімсот дев'яносто два. Один хазяїн. От такі от справи. Документи все є. Повен комплект документів. Все працює ідеально. Жодних, як то кажуть, поміг. Так, переходимо далі, друзяки. Так. В продажі кір. Повністю справний, з бункером. Дуже удобна штука. Реально крута штука, я би сказав. Кого зацікавив оцей звірок, приїжджайте, забирайте і працюйте. Резина огонь. Все є, все бомб. Чики-бомбоня. Так, це, друзі, бочка на дві тони солярочки. Повністю справна. Тут повністю повна соляри. Хто хоче, приїжджайте, забирайте. сто тисяч, це бочка вся. Кір три тисячі двісті баксів. Так.
Ідемо, йдемо. Так. В продажі, друзі, роторна косілка. Віракс. Повністю справна, вже заросла. Треба переставити, витягнути. Все працює, продається. В продажі плуг сталінський совдеповський. Даже є ще табличка воно. Леміха, отвали, все ціле, все працює. Також, друзі, в продажі оприскувач вісімсот літровий, двигун новий, крила цілі, з форсунками, з усім в зборі. Ціна цього красення двадцять п'ять тисяч гривень. І він ваш. Оприскувач ракета. Так, ну по прицепчику, друзяки, цей прицепчик вже проданий. Почти проданий. Людина сказала, що числа приїде забере, що вже він буде проданий. Надо. Так, дують тут, друзі, великі вітра. Буду завершувати відосик. Дякую за увагу. Всім гарного дня. Кого зацікавило, номер буде в коментарях на ютубі. Пишіть, дзвоніть. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і все буде добре.